Вітаю, друзі! Сьогодні будемо швидко готувати найсмачнючий сніданок. Збиваємо яйця. Тепер трохи додаємо молока. І, звичайно, обираємо наші улюблені приправи. Ну, у мене це базилік. Ось так. І суміш перців. Ну, звичайно, не можна обійтися без солі. Додаємо трохи солі. І знову ж таки збиваємо. На розігріту сковорідку виливаємо трошки масла і виливаємо нашу суміш. Ось так обережненько. Прикриваємо кришечкою. Кожен може додати до цієї страви сир, бекон, ковбаску. Я обрала сьогодні тільки домашню бринзу. Нарізаємо зелень. Перевертаємо наш омлет і викладаємо шматочки бринзи, посипаємо зеленню. Тепер обережненько прикриваємо сир і зелень другою половинкою омлету. Накриваємо кришечкою, ну, буквально на хвилинку. Тепер перевертаємо. Ось так.
Ну що ж, друзі, ось так смачно виглядає наша страва. Смачного нам! Ну а якщо спробуєте і ви мій рецепт, то буде смачно і вам. Залишайте ваші відгуки, підписуйтеся на мій канал. Попереду ще дуже багато всього цікавого.